О, привіт-привіт, доктор Гедісон. Мене звати Мирослава, і сьогодні ви відправитеся зі мною в мій звичний робочий день. Нарешті погода дозволяє нам одягнути щось більш відкрите. Сьогодні у нас точно будуть відкриті ніжки і, можливо, якісь легкі підбори. Але спочатку ми зараз з вами зробимо макіяж, і я вам покажу свої новинки. Сьогодні я вас знайомлю із продуктом від Dr. Hedison. Я впевнена, що ви його на просторах інтернету зустрічали вже мільйон і один раз. Він нещодавно з'явився в моєму арсеналі. І я точно вам скажу, що це один із кращих засобів для щоденного використання, тому що він лягає ідеально тонкою напівпрозорою вуаллю, при тому непогано перекриває якісь нерівності, невеличкі висипання. І із плюсів те, що він дуже класно підлаштовується під ваш колір шкіри, і також тут в складі є SPF. Далі додаю контуруючий засіб, трішки тіни і чорний олівець для виразного погляду. Ну і, звичайно, підкреслюю свої широкі брови. Мій макіяж готовий. І мені неймовірно подобається, як виглядає тон шкіри. Звичайний робочий день. А чому б і ні? У нас кожен день свято. Лот номер 1. Звичайно, друзі, я з собою в сумочку беру кушон Dr. Hedison. По плану у нас, друзі, заїхати на виробництво, паралельно зробити зйомку. Обіцяла з сестричкою сходити в її улюблений заклад. Всім дякую, що провели ці декілька хвилин зі мною. Всім гарного дня. Муа!